Почала імпорт російського газу через газопровід «Турецький потік». Очікується, що поставки подвояться з квітня, інформують місцеві медіа. А от, за словами голови словацької компанії S P P Войтеха Ференча, контракт з російським «Газпромом», який діє до дві тисячі тридцять четвертого, розривати не планують. Ференч зазначив, що транспортування неросійського газу коштуватиме компанії на дев'яносто мільйонів євро дорожче через підвищену, за його словами, плату за транзит. І раніше Словаччина імпортувала російський газ через Україну, яка припинила його транспортування на початку цього року після завершення відповідного контракту з «Газпромом».
Медсправи прокурорів Хмельниччини перевірили в Міністерстві охорони здоров'я. Шістьох вже зловили на обмані і не визнали особами з інвалідністю. Про це повідомляє Суспільне Хмельницький. Також троє прокурорів отримали нове експертне рішення, а шістдесят шість службовців мають пройти клініко-експертне обстеження. Про підроблену інвалідність прокурорів заговорили після арешту очільниці Хмельницької МСЕК Тетяни Крупи, а генеральний прокурор підписав тоді наказ про проведення службового розслідування.